Фух. Наближаємось на Магуру. 1284 метри. Так, ми йдемо. Якісь, мабуть, якась позначка, якийсь камінь тут залишили люди. Можливо, скоро дійдемо.
Не скоро.
Можливо, ні.
Дощик, по-моєму, почався.
Фух. Густі ліси. Вже почався дощ. Тут обхід, от туди ж. Ну там болото. Все-таки тут. Взагалі дуже цікаво так ходити по лісу. Кудись підійматись, десь подорожувати, щось дивитись. О, бачите, який в горах клімат. Майже тропічний. Або епічний. Ліс. Великий ліс.
Потихеньку ми вже майже у цілі.
Майже. Це десь, мабуть, кілометр з гаком, якщо не більше.
Вже дощить. Треба пройти маршрут. Які сосни.
Велика трохи.
Треба подорожувати частіше, щось бачити, щось дивитись десь, ходити постійно, жирок свій ганяти. Болото всюди. Всюди болото. Але ми вже забрались. І вже немає іншої у нас дороги.
Та пройдемо. Батька погода, звичайно.
Ну, вказівник каже, що треба йти далі. Треба підійматись. Тут теж щось таке цікаве. Оце природа. Це дика природа. Мабуть, вона така і повинна бути. Коріння, створіння.
О, тут
Дощ майже не відчувається, але майже. Такий густий ліс. Ну, десь щось там пеньки вже є. Десь же тут була рука людини, як ми це бачимо. А десь ще не була. Але стежка протоптана. І це добре. Таке поліно. Мохом все поросло вже.
я не знаю, куди. Зараз подивимось, що вона показує. Так. Тут дивись.
Ага, вон вказівник.
Позначка є, так?
Позначка, бачиш, туди виходить.
Значить,
Правильно?
правильно, правильно.
Тобто вниз або куди?
Вниз. Це коли ти повертаєшся, позначка.
Ага.
Оце. Ні, туди ні, тут там нема позначки жодних. Ти просто по лісі погуляєш. Обережно, там грязюка зараз буде. Болото.
Так, зараз ми в багно будемо йти.
Дощ почався.
О, мабуть, от туди. Бачиш, там підйом йде.
Туди, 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 точно туди. Ну, все ж таки простий туристичний маршрут. Ти мене знімав?
Да.
Тут сніговик рухалися.
Фух. І це ми тільки дійшли до схилу. Але він буде зараз такий доволі досі крутий. Зараз будемо дивитися, як нам дивитися. Куча кущерів. Галявина. Ну що, будемо зараз обирати. Яка стежка. А, я вже бачу. Туди нам. Там є вказівник. Досі крутий підйом. Ну, як для того, хто перший раз сам підіймається на гору, ну це таке, є трохи таке випробування, щоб піднятися. Це ми тільки почали.
У! Уху!
Ого. Це ми стільки піднялися вже.
Пішли. Саме головне спробувати спуститись донизу і не заблукати. Хоча вказівники тут є, але зараз трохи слизько, треба йти обережно. Грунтова дорога з кам'янистими частками, трохи воно розмито. Але дійти можна. Людина тут вже була, ступала колись. Які дерева тут, дуже цікаво досить. Стежки, але нам далі. Тут, мабуть, хтось сидів, відпочивав, але нам ніколи це робити. Бо треба йти далі. Я в це відео залю до себе на канал повністю, як ми сюди залазили. Кому буде цікаво подивитись, або будете перемотувати, або не дивитись. Це ваше діло. Я, в принципі, знімаю для себе, не професійно. Мені просто це подобається, щось знімати, коли я їжджу в якісь туристичні подорожі, де я буваю, на чому катаюсь. Ну тут ми бачимо, що люди були нещодавно. Оце треба обов'язково щось накидати сюди. Ми ж вбирати після себе не вміємо.
Трішки поп'ю, то поки розкажеш людям тут.
Бачите, скільки вже підняли. А дощ ще лє і лє. Він тільки посилюється. А треба ще йти.
Ой,
Що?
Не чекай. Зараз вийду сховаю.
Природа. Природа не дає нам відпочивати. Тихенько, тихенько. Ну, схили такі. Тут треба обережно, бо каміння з глиною можна піти назад. Дуже гарно. Ми вже тут бачимо. Вже починаються пейзажі відкриватися. Сокіл полетів. Майже над головою тільки що. Пролетів сокіл. Я чую його, як він лається, що ми йдемо на його територію. Але нас це не зупиняє. Ну, це знову людський фактор. Тому, ну хоч іноді, але треба прибирати. Ну що це таке?
Думаю, треба його забрати з собою.
Заберемо. Давай. Покладемо в рюкзак. Дружина забрала. Туди?
Ну, ж я знаю.
Я думаю, туди. Мені здається.
А пофіг, мені здається. Вони однаково на полонину ведуть.
Ми майже вийшли. Ще трохи. Ще залишилось трохи.
Спочинок зараз.
Да? Це воно?
Це не воно ще.
А де отам?
Ще далі треба. Ух, ну зараз відпочину трошки на полонині, мабуть. Пару хвилин.
Це трохи ми на полонину вийшли. Тут відкривається вигляд.
О,
Ось воно. Це гора Синяк і Хом'як там. А вон, о, там люди є.
ну люди, я не бачу. Переживав, що нас ведмідь з'їсть.
Це, мабуть, якась хатинка лісника.
Ой, трохи бачиш. Таке сміття. Таке. Це то що. О, тут щось є. Фух. Трошки можна відпочити, зараз подивимось, що тут є.
Такі види. Коротше, ми прийшли, будемо тут відпочивати.
Можна достатньо, хоча тут сміття там було, я думаю, тут сміття.
Ось такі види. Ну що, продовжуємо наш маршрут, трохи відпочили. Такий будиночок лісника, можна зупинитись по дорозі на гору відпочити. Ну, краєвиди тут просто бомбезні. Але треба йти далі.
Маршрут важкий трошки, якщо ти не підготовлений. Але ми сильні, вільні та підготовлені. Дуже йдемо спокійно вгору. О. Ну це сильно. Це сильно. Десь звідси ми прийшли. Зараз підіймаємось далі. Ну як вам, друзі? Ну це просто неймовірно.
Ой.
Чим вище, тим красивіше. Так, це важкенько. Є таке. Але весь Чорногірський Карпатський хребет просто як на долоні. Неймовірна краса.
Чим вище, тим красивіше. Ну, це логічно.